п'яте листопада. Сумнів і вбивство. Ісус читав пророцтво Ісаї в синагозі в Назареті і почав говорити народові, погляди якого були спрямовані на нього, промовляючи: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його. Луки чотири, двадцять один, двадцять два. Дух Господній дійсно був на ньому, і в результаті його слова переконали їх. Люди мимоволі відгукнулися на силу Духа, але потім з'явилося інше почуття. Вони запитали, чи ж то він не син Йосипів? Вірш двадцять два. Їх охопив сумнів. Так, слова, прочитані і вимовлені Ісусом, прийшли з силою Святого Духа, і вони визнали їхню благодатну силу. Але вони не могли привести ці благодатні слова у відповідність зі своїм розумінням і досвідом, і тому втратили благословення. Те саме відбувається знову і знову в наші дні. Люди чують палаючі слова істини, які змушують їхні власні серця горіти у відповідь, а потім під виглядом розсудливості та обережності приходять сумніви. Не слід поспішати приймати нове. Хіба хто з старших або з фарисеїв увірував у нього? Івана сім сорок вісім. Почекаймо, побачимо, що з цього вийде. Ми не можемо бути надто довірливими. Це та та багато іншого утримує багатьох людей від того, щоб слідувати переконанням, яке дає Дух Святий. Розглядаючи справу з людської, критичної, обережної точки зору, вони приходять до висновку, що вплив Духа був просто емоційним поривом, якому було б вкрай нерозумно піддаватися. А їхнім підтвердженням стає той факт, що внаслідок їхніх хибних розрахунків голос Духа замовк, і вони більше не відчувають відгуку у своїх серцях на слова істини, і таким чином плотська мудрість стає їхньою погибеллю. Але це ще не все. Євангельська розповідь каже нам, що ті самі люди, які спершу свідчили про благодатні слова Ісуса, за кілька хвилин схопили Його і намагалися скинути Його з обриву. Вбивство було в їхніх серцях. Вони не вбили Ісуса тільки тому, що в них не було сили і могутності це зробити, що викликало в них цю швидку і контрастну зміну. Не що інше, як плекання одного сумніву, Ось застереження для тих, хто вважає, що сумнів – це дрібниця. Кожен сумнів має у собі зародок вбивства. Навіть ті сумніви, які здаються настільки природними, що їх важко назвати сумнівами, а лише проявом належної обережності. Якщо продовжувати їх плекати, врешті-решт прокричать «Розіпни його!» Сумніватися у свідченні Духа Божого – справа нелегка. Однією з причин, чому Давид був названий людиною по серцю Божому, було те, що він спішив і не барився виконати заповіді Божі, коли вони стали йому відомі. Псалом сто дев'ятнадцять, шістдесят. Бережіться, щоб не згасити дух сумнівами. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!